Загальний бюджет місцевий 3 мільйона. Вони перекривають верх і кріплять.
Куди ця деревина прямує?
Прямо на фронт. Це те, що зараз, ви знаєте, будуються споруди захисні, опорні пункти, іде прямо напряму, скажімо, в зону АТО, і тому це питання дуже важливе, стратегічно важливе. В тому числі ця деревина йшла, наприклад, в тому числі і в Маріуполь на відновлення там тепломереж. Деревина йде на відновлення, скажімо, тих чи інших регіонів, там, де були, скажімо, бойові дії в АТО. Але зараз основний фокус – це на опорні пункти. Бліндажі, окопи для наших бійців в зоні АТО.